Сервісних центрів МВС. Дедалі більше державних установ намагаються здобути такі навички для безбар'єрного спілкування з клієнтами, які не чують. Людей з порушеннями слуху в Україні більше як 36 тисяч, і через російську агресію їх ставатиме більше внаслідок травм і контузій. Як училися показувати слова «документ» чи «водійське посвідчення» в найбільшому сервісному центрі Києва, кореспондентка ТСН Олена Мацюцька розкаже.
У сервісному центрі останні відвідувачі отримують послуги, адміністратори пораються з паперами, але на цьому їхній робочий день не завершується. Попереду ще урок жестової мови, щоб порозумітися з будь-яким клієнтом.
Вчора був такий клієнт, і ну, він був з сином. І вони, ну, я з ним не спілкувався, спілкувався син, ну, приводили вчора.
Працівники займають свої місця майже як в школі. Тетяна Кривко розпочинає з перших важливих навичок.
Обов'язково, коли ви спілкуєтеся з людиною, яка не чує, обов'язково очі в очі.
Тетяна роз'яснює, до людей з порушенням слуху аж ніяк не треба говорити голосно. Навпаки, краще вимовляти слова чітко.
Якщо, наприклад, ви скажете «добрий день», людина це зрозуміє. Що вам потрібно? От Анатолій зрозумів, що я сказала, що вам потрібно. Він каже, що йому потрібно оформити новий документ.
А далі уже мова жестів. Підібрали слова, які знадобляться в роботі саме цим адміністраторам.
Так і показується водійські посвідчення або водійські права.
Усі зосереджено повторюють жест за жестом. Вдається не одразу.
Ні, ні, ось так. Допомога.
Далі практичні заняття вже з клієнтом.
Яка вам потрібна послуга?
Кілька десятків жестів уже допоможуть розпочати спілкування.
Людина каже вам дякую, дякую, а ви кажете їй, будь ласка, і у вас вже буде чудовий контакт з людиною, яка не чує. Як то кажуть, і людині приємно, що є безбар'єрність, і вам добре, бо ви надали, скажімо, допомогу.
Наприкінці уроку ще один важливий жест.
Слава Україні! У вас, до речі, гарно вийшло.
Адміністратори задоволені уроком тепер зможуть зав'язати розмову із відвідувачами, які не чують.
Якщо вони будуть приходити до нашого сервісного центру, ми завдяки цьому навчанню зможемо спілкуватися з ними і надавати якісну адміністративну послугу. І якщо ще попрактикуватись трошки, то я думаю, у нас все вийде.
Анатолій розповідає про свій досвід спілкування в державних установах.
Я завжди беру папір і ручку, Пишу, пишу, переписуюся, повторюю питання, так, щоб при зустрічі вирішити своє питання.
На сайті УТОГ через мобільний можна скористатись послугою онлайн-перекладача. Там завжди допоможуть. Але те, що службовці вивчили сьогодні, це велика справа.
Деякі, я бачу, дійсно зацікавлені, вони емоційні, вони старалися повторювати. Це для мене було приємно і дуже добре, що люди намагаються створити безбар'єрність для нас. Ми розуміємо, що це складно, але навіть якщо вони запам'ятають основи жестової мови, це вже буде перший такий зустрічний крок на зустріч людині, щоб прийняти її і показати, що суспільство, ну, готове, приймає таких людей і говорить з ними їхньою мовою.
Керівництво сервісного центру МВС Києва саме попросило про такий майстер-клас, бо безбар'єрність – це вимога часу.
Це знак поваги, пошани, це буде усвідомлення того, що ми намагаємось створити повністю інклюзивні умови і комфортні для всіх.
Олена Мацюцька, Костянтин Малехін, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.